На Маріупольському напрямку від Широкиного до, до Павлополя. Спочатку ми там волонтерівка, батальйону іменно дали е, нашому волонтерівка є, і по крайнім вулицям е, волонтерівки стояв наш батальйон. Е, відповідно, там лівіше там п'ятсот перший був е, по краю Маріуполя, і перший окремий е, лівіше аж до Сталівара, е, до виїзду з Маріуполя в сторону Волновахи. Ось наша там смуга відповідальності бригади була. Ось, і ми там були до, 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 оце з двадцять восьмого десь лютого до плюс-мінус до кінця десь березня, от так на, е, відбивали там штурми, там і танки заходили сюди по цим, е, по вулицям їздили. Е, там ну, такий більше, якби, приватний сектор. Е, тобто і там якби, доходило до того, що хлопці вплоть вони не тікали просто з позиції, вони заїхали, пам'ятаю, три танка, ну, особливо ми не встигли, не встигли ні джавеліни тоді отримати, нічого, нічого такого не було, оце ер пе ге просто, хлопці просто вибігали е, по черзі з ер пе ге е, в танк, танк здавав назад, а боєць ззаді підбігав і танкову міну підкидував, і там башню виносило на двісті метрів від танка. В кінці вже березня ми вже всім батальйоном перейшли, е, а, чого ми перейшли на завод Ілліча, тому що, тому що там також мікрорайон Східний, звідти Азов відійшов, ближче до Азовсталі, і тому вже нам, нам в бік якби заходили. Не було стільки сил і засобів, щоб тримати широку таку смугу. Ну, якби так. От, артилерійські боєприпаси на той час вже також майже закінчились. У мене, я пам'ятаю, що залишилось тільки вісімдесят другі міни в батареї. От. І то там невелике кількість. Ми так кидали, коли там е, по дві-три міни, так, щоб відбити наступ, щоб допомогти піхоті, тому що сильно не розгонишся якби, по боєприпасам. Ну, потім вже залетів, е, залетіли гелікоптери, в принципі, скинули хоча б старлінки. Нам той зв'язок появився.
Хоча б на командному пункті бригади, тобто можна було вже на зв'язок хоч там раз в тиждень вийти, там, як получалось. От, скинули, помню, двадцять, двадцять сто двадцятих мін, як ми на Ілліча. Мені, мені такий дзвонить начальник артилерії на той момент бригади, типу, так, тут двадцять мін на три батальйони, типу, поділіться там по шість мін. Е, а я по Ілліча десь в мене було е, проїхати десь півтора кілометра, приїжджаю, е, я кажу, Роман Вікторович, це я тут за півтора кілометра чуть три рази не вмер, я хоч недаром їхав. А це, та вже розібрали, типу, по десять там на інші батальйони. Я та все плюнув, блин, потім приїхав до себе назад, до своїх, визивають мене знову. Їдь забирай всі двадцять, бо це якісь італіянські, вони не знають, як ними стріляти. Я, давай. <laughs> Я розібрався, я з трьох пристріляв, <laughs> і тоді нормально летіло. <laughs> Ну, в общем, так. І там ми ось побули до, вже на Ілліча до одинадцятого, так, одинадцятого квітня. Волина сказав, хто, хто зі мною, той на Азовсталь, решта там хто на прорив, і що робить з раненими, не знаю. Ну, кожен командир підрозділу, я своїх зібрав, всіх загрузили в машину. Е, що трьохсотих, що е, решту. Тобто е, там одна машина з пораненими поїхала, і, і це в один Урал, не, не броньований нічого, ми загрузили решту, у мене двадцять п'ять чоловік туди влізло. І пам'ятаю, їду я, їдемо на цьому Уралі, зупиняє хлопчина, хлопчина стоїть е, молодий, ну ми е, там настільки так якось темно, ми ж без фар, без нічого, тобто е, темно було, але зупиняє, зупиняється водій, е, і хлопчина з Нацгвардії, срочник, ну, строковик. Заберіть мене, я там в кузові, ну просто забито битком, ну, кажу, сідай сюди в кабіну, ти що. І це ми так поїхали, в ітогі ми втратили колону по дорозі. <laughs> А мені сказали, що водій зони забезпечення був. Мені сказали, що він знає дорогу, типу, на Азовсталь. Кажу, їдемо, а десь нема. Ці е, перші йшли, ми четверта машина йшли, перші три козака броньованих. Вони як е, почався е, зі стрілецькою зброєю обстріл цих козаків на, як він там зараз, проспект Ілліча, по-моєму, на честь, е, проспект Бойка, блін, да, да. І вони як дали по тапкам на педаль, блін, десь пропали. І відтої, ну, ці ж всі позаклеєні, не видно, не видно ні тих машин, нічого. Я говорю, ти, зна, ти ж знаєш, куди їхати? Ні. Я говорю, ну тоді поїхали, як знаємо, через міст. Отак ми проскочили блокпост, нас ще обстріляли. Е- Е, на цей, на лівий берег е, переїхали через міст, там блокпост був, ну, слава Богу, слава Богу, вони там чесоні, і там стовп такий був, лежав посеред дороги, типу, щоб останавливалась машина, ми на Уралі, говорю, давай на тапок, водила теж не, ну, в принципі, задню не дав, дав, ми там подлетів той Урал, всі, всі теж подпригли, там перестрілка, все, проїхали. Проїхали, потім вискочив танчик навпроти, але він нас не побачив, по ходу, ми, ми в цей частний сектор свернули. Е, відтоді тоді поїхали на оцей міст до центрального входу в Азовсталь, бо я також не знав, ну, от, де, де буде Азов зустрічати. Тобто, е, а там позавалювались оці стовби і, і провода отак були. І це ми їхали, якось об'їжджали, а тем, ну, темно капець. Е, від того якийсь провод, видно, попав під капот, капот зігнуло, він не закривається, капот так став. Кажу цьому строковику малому, так, отут ти мені пригодишся. Вибиваємо стекло, він лежить на капоті, я його за руки тримаю, а водитель їде. <laughs> І так ми, ну, десь доїхали десь кілометр, все, щось Урал став, не хотів їхати, все, вигрузились. Ну, то вже, що по мінімуму речей взяли, зайшли на ще одне там збоку на прохідну колись, яка була в Азовсталі. Брали, брали, ходили, мінялись, тобто так якось. Я свою з мінометної батареї якби гру, групу, ну, спочатку було п'ятнадцять, бо решта були всі поранені. От потім ще там загинув старшина мій. Ну, от якраз під ранок витягнув його, але там госпіталь завалило йому, <clears throat> операцію вже не могли зробити, так би, може, й жив би. Ну і тоді, і так, ну і десь, десь, десь десять-одинадцять чоловік на чолі зі мною вони ходили на, ми так на три дня за межі Азовсталі виходили на позиції, потім і три дня на в Азовсталі в бункер, типу, відпочивали. Mm-hmm. От. Такий графік десь був, по-моєму. Ну, в кінці вже там два через два, по-моєму, вже в самій Азовсталі вже в трубі сиділи просто з кулеметом, щоб не залізли в, в подземку. Також ми за територію виходили і там, тобто, копали окопи, займали там підвали і також вели спостереження. Літаки літали, просто фаби ці скидували, просто скидували над головами і артилерію, мінометами, тобто розбирали те місце, звідки там по ним стріляли. Ну, все, все розбомблено, не було де ховатись навіть наверху, повністю цеха знищені.
Було багато людей, мало продуктів, відповідно, там, ну, нас старались кормити там раз на добу. От. Але ще ж також ходили хлопці на вилазки наверх, бо там були е, деякі бункера, е, які вже були завалені, під завалами і під обстрілом там снайперів противника. Пробували щось взяти, щось набрати, якогось цукру знайти, якоїсь е, якби, е, провізії, каші якісь там. Потім воно все закінчувалося. Якби, і, і так, а так, це, це було, ти приходиш з позиції, в принципі, добу ти спиш, так легше їсти не хочеться. <laughs> І далі щось там, щось там йшли, шукали, щось якісь чаї знаходили, ще книжки читали. Ну, в кого що було. Сподобалося, я тоді купив перед війною, я з собою носив. Стандарти хотівших НАТО в мене були один-два. Ось я зараз збірник повністю купив зі всіх частин. Ось, ну вони то, от тоді я їх читав. Ну і тоді вже шістнадцятого нам зачитав Волина про завершення оборони Маріуполя. І ми виходимо, якби, в полон. Хотілося е, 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 <laughs> один, один мобілізований дід, я хотів, кажу, кажу, наверное, я піду, візьму гранату, ну, він, та тобі що, не цікаво, що буде далі? Я такий, так, чинк. Та нам же ж гарантії дають щось. Ну, щось він мені натрусив, пере, переубідив, ну, в общем, так ми, ми і пішли на сімнадцятого травня я вийшов з Азовсталі, ми поїхали в Оленівку, привезли туди автобусами. Мені дружина тоді подарила якраз перед на Новий рік, по-моєму, там якісь, не, не пам'ятаю, Дживанши, там, я так їх сильно не пшикався, беріг, ну, щоб на довше хватило. Там. Все, і тут мене цей бурят забрав при огляді, коли <laughs> в Єленовку, ну, класно, я як пахне, тебе тут не надо. Матраси дали і оці обичні поддони дерев'яні, вони от, щоб хоча б не на землі, стелили поддони на одному поддоні. І то на всіх не хватало, тобто ми так якось чотири поддони разом, і там чоловік шість, і там тулилось, кормили поначалу, там раз на добу, раз на дві доби, тобто таку похлю... ну там просто вода. І це ми втрачали. Ну, так, так скажу, що е- старалися даже, даже особливо не ходити, бо не було енергії просто, просто не було. В полоні, в Оленівці, там один хлопець, я не знаю, яким чином, чи як він там, він проніс оце обичне радіо, оце Кіпо, блядь, от це, чи Кіро, як воно, блядь. Як він його проніс, я не розумію, але неважно. І у нас ловило оці єдині новини. У нас був на, на цей, якби між собою там тихенько. Відповідальний назначений, в определенное время він там вилазив на Цей, на другому поверсі на горищі, слухав там якийсь випуск новин, записував основні моменти, і потім ми збиралися там. Так, вроді би, ці, цих отошли, нема віртухаїв рядом, блядь, збиралися, і він нам потихеньку розказував. Це ми, що я запам'ятав просто, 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 що самі такі новини були перед виходом з полону, це оце, що звільнили дуже там швидко, як Куп'янськ, Ізюм, блін, ну, тоді якраз, ну, дуже, дуже порадувалися, якби, що і швиденько, типу, якби тоді, тоді контрнаступ був в Харківській області.
Угу.
То так і було, і тут і ці шмони, ми там спеціальне місце ховали це радіо, тобто, свої історії. Мабуть, перша, але не підтверджена така мисля дійшла, коли ми вийшли вже з літака і нас посадили чогось в ці. Нас посадили в автобус з м'яким сидінням, а діло в тому, що ми коли на літаку, то тут, ну, там такі, типу, ж конструкції були з лавочками желі... з желіза, ти нічого ж ти не це. І ми так як худі, так е... постійно кості боліли. А от а тут посадили, думаю, так куди ж, що ж нас так возять? Щось не то, наверное.
Очі закриті.
Ну, я, я, я думаю, а?
Очі закриті були.
Да-да-да, очі зав'язані, повністю. Ну, руки зав'язані стяжкою і очі повністю замотані скотчем. Щось нас, а потім там їдемо, їдемо, зупинились. І хтось зайшов. Все, хлопці, давайте, ви вже вдома. Все, ну, все. <laughs> Тоді вже сльози. <laughs> Так, якось, якось так. Ну, до, до кінця не вірив. Я за цей час, що в полоні, я, в принципі, дружині там в когось там з іншого барака там був телефон, мене попросили відправити на одну людину смс-ку, щоб та там порозсилала остальним, що живі, просто, просто живі. Одразу майже, одразу нам, ми підійшли, нам в прикордонника, там прикордонники були, взяв номер, я на пам'ять знав номер телефону дружини, і подзвонив з його телефону, сказав кілька слів, все там розплакалась, ну, все сказав, що я буду в Чернігові, як нам сказали, в Чернігівському госпіталі. Ось вже в Чернігівському госпіталі тоді вже ми приїхали. Нам, нам волонтери дали вже оділи, якби спортивні костюми, там кросівки і там телефони з сім-картами вони нам дали, і тоді вже більш детально поспілкувались. Потім ми там три доби, по-моєму, побули в Чернігівському, і тоді в Нові Санжари, в, ну, це реабілітаційний центр поїхали.
Угу.
Ну, тоді вже дружина туди вже приїхала. Якось так.
Це моє. Я не себе не, не уявляю там десь якимось офісним там співробітником З С У, наприклад. Тобто так. Мені це подобається. З людьми в полях команд, ну, команда справа. І, мабуть, десь, десь після Санжар, десь тижня, мабуть, ще два, я почав собі шукати посаду. <laughs> Я кажу, ні, ні, жена, скучно, <laughs> скучно. Я якраз попав у нас день частини тридцять сьомої, якраз коли в мене день народження, дванадцятого січня, я кажу комбригу, це судьба. <laughs> Через кілька днів я вже був тридцять сьомий. Почав збирати новий підрозділ. Хлопці. Різні всі, всі різні. От е, е, там один е, це Іван зі мною прийшов, там заступник мій з Ем Пе Зе, який був також тридцять шостий, був в полоні зі мною. Тобто ми на одному, на одному матраці, грубо говоря, <clears throat> грубо кажучи, спали. І він так і, він що в тридцять шосту тоді за мною пішов, то також став заступником щось сюди. Ось, там решта по особовому складу різні, взагалі різні. Є, є таксисти, є дальнобойщики, є там просто механіки якісь, різні професії взагалі абсолютно. І отак потихеньку сформувались. Ми ж теж також там було ось квітень. Так, все, переформатування там дивізіонів, їдь в тридцять шосту, отримуй шість машин перших. Все, ми поїхали. В Дніпропетровську область, отримуємо машини. Тут ще, ну, з шести прийняли тільки чотири. Вже, вже все, телеграма, блядь. Так, їдь в старий чи ще три приймай. Ну, так дайте мені вертольота, мабуть, не вспіваю. <laughs> Ні, ні автомобілем, ні поїздами. <laughs> Так літати. Ну, в общем, тоді ще отримали три. Ось, вернулись назад в Дніпропетровську область, і там вони якби зробили злагодження дивізіону, але яким чином? Тобто ми так снаряди не хотів ніхто давати, відповідно, з бойовим пострілом в пос-, реальній цілі. Так і ми потихеньку на протязі п'яти днів злагоджувались. Якось вже перші постріли, постріляли, все нормально. І далі, якби далі нарощували, нарощували, вже потім на Донбас заїхали вже в складі бригади. Нарощували, нарощували, зараз взагалі, в принципі, питань немає. Тобто вже хлопці як вміють як швидко наводитись, як робити постріли, так і ремонтувати вплоть до ремонту машини.
Початок контрнаступу у нас бригада почала десь п'ятого червня. І так ми, в принципі, за місяць тисячі чотири-п'ять снарядів ми десь вистрілили. Ну, причому, що не всі машини були задіяні. То, якби так. І воно все, все з практикою, з часом. З часом, я ж кажу, приїхали навіть на Донбас, от, е, указую там командирам батареї район, от сюди от ваш, ваш район вогневих позицій, сюди їдьте на рекогносцировку, там вибирайте місця, е, е, обладнуйтесь в інженерному відношенні і заїжджайте. Щось цей день проходить, вечором збираються. Командир, там заміновано, там сказали, що там заміновано ті посадки. Все, збираю зранку, їдемо. От командир дивізіону встав, блін, прийшов, протоптав їм стежечку, протоптав, все, не заміновано, да, все, заїжджаємо. От з цього отак починалось. А тепер зараз самостійні все, повністю, повністю виконують завдання. Знають, що їм треба, скільки треба, наскільки треба. Тобто організація повністю зв'язку, зв'язку там продовольчого забезпечення там тих засобів і людей, які будуть виконувати завдання на протязі якогось часу. Тобто вже все, дітки повиростали. <laughs> Зараз приємно працювати. Я від себе роблю все можливе, щоб зробити для них умови служби такими, якими, при яких би я особисто хотів би служити. Ось і все, мій принцип. Тільки так. Тобто максимально сприятливі. Тому я, я ще також розумію, що війна продовжується. І стараюсь, щоб люди не стерлися у мене. Ну, морально, там, може, фізично десь, знаєте, заганяти. Можна їх загнати всіх, і щоб просто сиділи з розумом, просто підходити, робити їх внутрішні якби ротації. І всі ходять і у відпустку, якби, і відпочивають. Так, так, давати також пожити їм. Якісь теж організовували і концерти, і також приїжджали до нас хлопці, там Гранд Смузі, там до кого не приїжджають, до нас приїжджають. Там е, Христина Соловій, там, ну, такого плану. Максимально. Ну, також, ну, не знаю, до людини по людське відношення. Стараємося, стараємося те, що е, дозволяє служба і час.
Дивіться, я е, на- насправді зараз, тобто ем, в основному в бригадах бойові е, командири, я думаю, якщо пріоритети в підрозділі розставлені правильно, нам же це ж не кожен повинен е, брати автомат, іти в штурм, правильно. От, е, багато є спеціальностей, де е, такі люди, які можуть принести користь Збройним силам, а загалом, а загалом і своїй державі, тоді, <laughs> якщо взяти. Тому що свою землю, свій дім треба захищати. Яким чином, хто це буде робити? Хтось напряму вбивати ворога, хтось з відстані вбивати ворога, хтось ремонтувати техніку для того, щоб вбивати ворога. Немає значення, це єдиний механізм, якщо щось випадає з нього, також нагрузка йде більше на інших, і система ламається, і потім починаються проблеми. Тобто потрібні всі від звичайного, грубо говоря, комп'ютерчика якогось чи писаря до штурмовика. І якщо правильно вибирати собі, куди ти хочеш приходити, казати, що, що ти хочеш, що ти вмієш робити. Тобто все у нас вийде. Все у нас вийде. От, на прикладі от зараз дивізіону, тобто в мене є частина людей, да, вони на вогневих, тобто працюють, не, безпосередньо виконують, да, вогневі задачі. Частина людей – це водії, які роблять евакуацію, які підвозять їм постачання, боєприпаси, їжу. Тобто є кухарі, які також роздані там по підрозділам, які готують їсти. Є там люди, які працювали на С Т О, той же, той же. Також в дивізіоні, тобто є, закупили обладнання, тобто шиномонтаж, там вони двигуни перебирають, там ходовку міняють. Так що потрібні, потрібні всі, ну, просто також є знайомі от на, які дуже така боязнь оце піти в армію, як будто тебе сразу, ось, ось тільки ти зайшов в воєнкомат і тебе кидають сразу в кринки, закидують на лівий берег, да, на, йди вмирай. Та ні, такого немає, тобто всі, всі готують, всіх е- стараються розподілити якби по тому, що людина може.
Тобто, але це також потрібно, потрібно йти, говорити, вибирати, та тим паче зараз, в принципі, йдуть набори от через рекрутингові центри на конкретні посади. Ну. Так що, а, а якщо ми цього робити не будемо, відповідно, ми прийдуть кацапи і заберуть у нас все. Так що, <laughs> так що якось так, потрібно захищати свою землю. Ви знаєте, я е, хочу максимально зробити вклад е, в, і роблю все для цього, щоб наша Україна все-таки від цієї зарази відбилася і стала. Ну, я вірю в це, що, що ми станемо <clears throat> одною з найуспішніших держав світу, не тільки Європи.